Найкращі моменти періоду першого. Активніше розпочав Донбас, але у Білого Барсу також були моменти. Ось тут кидок Даниленка по воротах Богдана Дяченка. Момент, коли Денис Кочетков виходив сам на сам із Юрієм Краснопольським, але голкіпер Білого Барсу рятує свою команду. Ще одна атака Білого Барсу. Зупиняють суперника на синій лінії своєї зони хокеїсти Донбасу. Найкращі моменти другого періоду матчу Донбас, Білий Барс і, власне, гол. Єдиний гол другого періоду. Назар Ружніков підставляє ключку під кидок Павла Дворецького. Із шостим польовим на майданчику Білий Барс закинув цю шайбу і вийшов вперед у рахунку. Отож, найкращі моменти третього періоду. Дуже швидко все почалося і закінчилося для Білого Барсу в третьому періоді. Вже на тридцять третій секунді пропускають від Віталія Ляльки шайбу. Потім на четвертій хвилині періоду Євген Нікіфоров робить рахунок два один. Ланка Лялька, Буценко, Нікіфоров і третю шайбу закидає. Це гол Нікіти Буценка. Гол Нікіфорова, до речі, став переможним в матчі для Донбасу. Потім Мартін Яковлєв свою третю шайбу в двох матчах із Білим Барсом закидає. Ось як це було. чотири один. Яковлєв не залишає шансів Юрію Краснопольському. Далі ввімкнувся в гру Олег Шафаренко. Це вже друга половина третього періоду. Олег Шафаренко майстерно проходить Олег Благого і з незручної руки відправляє шайбу у ворота Краснопольського. Це п'ять один. І ще за п'ятдесят шість секунд Олег Шафаренко дубль оформить. Цей гол Шафаренко у більшості. Після цього поміняла свого голкіпера білоцерківці, і в воротах команди Костянтина Буценка з'явився Віталій Власенко. Він також пропустив.